Вітаю всіх глядачів телеканалу ен те ка. Сьогодні у програмі «На часі» поговоримо про діяльність Альбертсько-Української комерційної палати. І сьогодні у нас у студії, власне, її очільники. Отже, Віталій Мілентьєв є президентом Альбертсько-Української комерційної палати. Вітаю вас, пане Віталію.
Вітаю.
І Андрій Юзюк, коломиянин, виконавчий директор цієї палати в Україні. Вітаю вас, пане Андрію. Ну і, власне, кілька слів про це, що ж це за організація і чим вона займається, скільки їй років і хто з нею співпрацює. Будь ласка, панове.
Я почну, напевно. Організація створена була в дві тисячі десятому році під час організації форуму, бізнес-форуму українсько-канадського в місті Едмонтон, провінція Альберта. На тлі того форуму вже розпочалася розбудова відносин і співпраці, яка, до речі, ще була закладена, здається, в дві тисячі п'ятому році під час візита губернатора на той час Михайла Васильовича Вишиванюка в провінцію, і була підписана двостороння угода між провінцією Альберта і Івано-Франківською областю. І з того часу вже існують дуже тривалі, дуже різноманітні, різносторонні стосунки між провінцією і між Івано-Франківською областю. Наша мета і наше завдання – це двостороннє співробітництво в бізнесі, торгівельній частині, інвестиціях і так далі. Між Альбертою, зокрема, і Івано-Франківською областю, і Україною, і Канадою на загал.
Чи багато проєктів за ці понад десять років вже реалізовано?
Залежно від того, що рахувати проектами, ми дуже активно співпрацюємо по налагодженні контактів між бізнесом України і Канади. Допомагаємо як приватним бізнесам, так і урядовим організаціям відвідувати країни, організовуємо торгівельні місії, відвідування конференцій, лобіювання певних, скажімо так, проєктах в урядових закладах, допомагаємо з регуляторною політикою, тобто багатогранне співробітництво, і палата до цього залучена постійно.
Тобто палата зараз активно працює в Україні також попри війну, так я розумію?
Ну, намагаємося, скажімо так. Хотілося б краще, хотілося б більше, але ви розумієте, що військові обставини, на жаль, зменшують можливість для канадського бізнесу, зокрема, їздити в Україну. Залюбки ми приймаємо українські бізнеси там в нас в Канаді, але хотілося б більше бачити, скажімо так, канадців тут, на місці.
Пане Андрію, нещодавно ми робили репортажі, власне, про великий проєкт, який реалізовується, я так розумію, власне, і за сприяння Альбертсько-Української комерційної палати. Це є співпраця з Державною службою надзвичайних ситуацій. Ми кілька матеріалів про це робили. І, власне, нагадайте, що це за проєкт, чому саме в Коломиї і, можливо, ще якісь є цікаві проєкти, які зараз реалізовуються, ми ще про це не знаємо.
Е, ну, <clears throat> перш за все, палата підтримує проекти не тільки в економічній чи фінансовій сфері, тому що, розуміючи потребу, підтримується те, що є нагальним, ті ініціативи, які є потрібні. Ну, безпека людини – це і в довоєнний час у нас було розуміння, наскільки це важливо, а в воєнний час, тобто це в рази стало більше.
Угу.
І в рамках такої тристоронньої співпраці між Де Ес Ен Ес України, канадською організацією Firefighter Aid Ukraine, представники, які тут були, і Альбертської української комерційної палати за підтримки і координації певних речей, запустили проект. Проект, який умовно можна поділити на дві складові. Одною складовою є гуманітарна, тобто надання спорядження, обладнання, всього, що потребують рятувальники в Україні. І партнером у нас тут виступає ГУ Де Ес Ен Ес в області, які координують це по Україні.
Угу.
Інший напрямок – це тренування. Тренування чому? Тому що канадські рятувальники, вони в багатьох речах все-таки є попереду, тому що у них краще обладнання, краще оснащення. І вони проводять тут на тренінги в п'яти сферах, вчать наших рятувальників, як правильно працювати в сучасному світі з певними речами. Цей процес, в принципі, двосторонній, тому що наші рятувальники теж діляться досвідом своїм. Ну, як ми працюємо в Україні. Є п'ять напрямків, як я вже сказав, тобто є напрямок медицина, дорожньо-транспортні пригоди, водолази, верхолази. І п'ятий у нас, от не пригадаю, який воєнний так.
А всі вже ці п'ять напрямків були охоплено, чи ці тренінги ще будуть тривати?
Дивіться, ми вже на сьогодні було в медичній сфері два тренування, тобто це два курси, де з'їжджалися всі рятувальники з України, і їх вчили бойовій тактичній медицині.
Угу.
Тобто це і кровозупинка, декомпресія.
Ну, якраз зараз це так у нас на часі, на жаль, так.
Воно дуже важливо, і вони готують інструкторів, які потім діляться досвідом з Де Ес Ен Ес. Багато проєктів, де вони ділилися в освіті, працюють.
Угу. Тобто кожен, хто навчався вже з канадцями, стає експертом і теж навчає своїх, так?
Тобто, ну, є інструктором. Інструктором, так. Так.
Угу.
І так само ми провели цього року навчання з дорожньо-транспортні пригоди. Приїхали експер... тренера з Канади своїм обладнанням, вчили, як працювати з... Ну, це дуже теж цікава історія, тому що от, з, з цікавого, як працювати з електромобілями, Тесла і так далі. Там виявляються зовсім інші підходи, там зовсім інші наслід, протоколи інші.
Угу.
Тобто для нас, для них це нове, а для нас це взагалі що.
Це тим більше нове, так.
Тому це дуже важливо.
Угу.
І плануємо на весну верхолази. Тобто в наших умовах це теж дуже важливо, тому що висотні роботи теж ми будемо працювати.
Гори? А, не гори, йдеться про багатоповерхівки, так?
І багатоповерхівки, і гори, все, все, що пов'язано з верхолазами.
І гори також.
Тобто.
А чому, власне, центром цього була Коломия? Тому що ви з Коломиї?
Е-
<laughs>
Ну, дивіться, е, наша співпраця теж можна поділити умовно на три рівні. Тобто є національний рівень, де працюється на рівні Альберти, ну, і України.
І Києва, так? Угу.
Є е, діяльність, яка умовно йде під парасолькою меморандуму між Івано-Франківською областю і провінцією Альберту, тобто на регіональному рівні. І один з напрямків роботи діяльності – це на сприяння налагодженню міжмуніципальних відносин. Тобто якимось чином ми долучені до того, щоб десь познайомити людей, познайомити міста і потім розвивати, підтримувати цю співпрацю.
Співпраця між Коломиєю і містом Вегревіль канадійським – це дуже цікавий і дуже перспективний проект. Він з дев'ятнадцятого року вже діє офіційно, був підписаний меморандум між Коломийщиною і Вегревілем. Ми є якби учасниками комітету побратимства, який був створений в цьому діяльності, і от якраз теж налагоджуючи, на, намагаємося знайти якісь найбільш, найбільш важливі потреби і можливості співпраці. І якщо об'єднати це все, то логічно, тобто, що в Коломиї ці, ці заходи мусить, ну, могли би відбуватися, тому що для того, щоб Коломия теж стала повноцінним учасником і гравцем якраз у полі цих українсько-канадських відносин, тому що в нас все є. Ну, як коломиян, тепер я відповідаю. Тобто в Коломиї є потенціал, в Коломиї є люди, в Коломиї є все, але певні практичні кроки, тобто по наповненню меморандумів, по наповненню інших там формальних якихось рамкових документів, тобто те, що ми робимо, ми би хотіли, щоб Коломия більш активно була в те долучена, робимо все можливе з нашого боку, щоб це робити.
Тобто також може розраховувати коломийський бізнес на те, що він отримає сприяння, наприклад, оскільки це все-таки комерційна палата, наприклад, якусь допомогу чи сприяння в співпраці з Канадою, так?
Ну, звичайно, і
Ну, якщо є такі потуги, я розумію, що Коломия це невеличке місто.
дивіться, мова йде, мова, мова йде, дивіться, про багато дуже речей, то Віталій, напевно, краще би сказав про це, але є питання. Є питання, як вести бізнес, так? Як вести бізнес цивілізований, правила гри, стратегічні якісь речі, ще, ще, ще.
Угу.
Канадійців дуже великий досвід, яким вони задоволені можуть ділитися з нами, да? На муніципальному рівні, на іншому. Те, що ми розуміємо бізнесом в Україні, і те, що розуміють бізнесом в Канаді чи в інших країнах, це, ну, дещо, дещо інші рівні. Так? І тому для нас дуже важлива ця співпраця, ми б хотіли бути корисним, тобто, тому що, ну, дуже багато, дуже багато беремо для себе корисно. Може, Віталій більше про це розповість.
Я б хотів додати, що зараз дуже активно підтримують Україну на загал і бізнес зокрема. Відповідно, якщо в бізнесу в Коломиї є інтереси і бажання розглядати співпрацю з Альберто, залежно від типу бізнесу, ми порадимо, як найкраще це будувати, зосередимо їх увагу на певних конференціях або на певних заходах, де, можливо, варто приїхати, і організувати будь-які зустрічі бі ту бі або з урядом Альберти, якщо є в тому потреба.
Угу.
Так що ми дуже зацікавлені продовжити співробітництво, і Коломия, ми сподіваємось, стане, стане дуже серйозним партнером для нас.
Ми теж на те розраховуємо. І, власне, цікаво почути мету візиту цього разу саме до Коломиї, чи, власне, це і йдеться про те, щоб тісніше налагодити якісь контакти саме з нашим містом.
Абсолютно. Ну, в Коломиї ми маємо дуже дружні стосунки з мерією, так що будемо зустрічатися з головою вже черговий раз, підтримувати стосунки і меморандум підписувати. Да?
Формалізує.
А, та, а, в додаток до того ми маємо певну низку зустрічей на рівні області, тобто в Івано-Франківську, це ОДА, Д С Н С, ну і ще дещо інші організації, можливо.
Угу.
Так що А мета – це просування стосунків, закріплення і обговорення майбутніх планів на найближче.
Ну, ви добре розмовляєте українською, я так розумію, що ви все-таки народились в Україні і переїхали до Канади, так?
Так, так. Так.
Вже в якомусь, ну, скажімо так, не дуже дитячому віці, так?
А не дуже, двадцять чотири роки тому, так що.
А, ну і не дуже дорослому, я зрозуміла. Е, власне, тому так цікаво, так, зараз бути в Україні і допомагати Україні, так я розумію?
Не тільки тому, дивіться, в мене, до речі, в Альберті дуже велика діаспора, здається, більш ніж триста сімдесят тисяч було до війни.
Угу.
Зараз я навіть не беруся говорити, яка вона, може там під, під чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч українців.
Це багато.
Да. Це досить серйозний та, прошарок суспільства і, скажімо так, через військові обставини увага до України є не тільки в діаспорі, а взагалі в бізнесі і в уряді.
В одній провінції.
Да? І я думаю, що це дуже-дуже, ну, важливо використовувати цей момент, капіталізувати на ньому, а кому як не канадським українцям допомагати в цьому, знаєте. То
До речі, справді чимало українців скористалися пропозиціями канадського уряду, цими спрощеними візами і допомогою, яку, яку надає уряд, і втікаючи від війни, власне, зупинились саме в Канаді.
є таке.
І багато схвальних відгуків є в інтернеті про те, що Канада справді гостинно зустріла і отримують підтримку і допомогу. Чи було так завжди, чи це, власне, такі обставини все-таки ширше відкрили двері Канади для українців?
Набагато ширше. До речі, до війни зовсім інша ситуація була з точки зору прийняття, ну, не тільки українців, а взагалі іноземців.
Угу.
Тобто робочі візи, там свій певний процес був, імміграція. А те, що впровадила Канада під час війни, це насправді дійсно безпрецедентно історичні міри.
Угу.
Вони відкрили для українців, по суті, портал для того, щоб без отримання біженства українці мали можливість приїхати, отримати ту візу, кует візу на три роки. Це відкрита робоча віза і для, для дітей навчання, і можливість з правом продовження, з правом отримання постійного резидентства, але, що найголовніше, можливості їздити туди назад.
З правом продовження, так?
Тобто є, наприклад, інші країни, такі як Америка, та, в них є зовсім інші умови перебування там.
Так.
Да? Українець, який потрапив в Канаду, він може спокійно не перейматися, що він
Втратить документи, якщо, наприклад, полетить додому, так? Угу.
абсолютно, да, і щось, щось вдома відбувається, йому треба бути тут, то він спокійно може, чи вона спокійно може пересуватися через кордон.
Родом з Одещини, правильно? Чи багато з, з Одещини людей переїхало, власне, тікаючи від війни?
Так, за Знаєте, немало. Взагалі схід і південь, вони досить рівно представлені в порівнянні до інших країн, бо ви розумієте, війна там трохи більш в активній фазі, та то дуже багато.
Угу. Звичайно, так.
Та.
Е, окрім того, що отримують фінансову підтримку і е, ну, просто документи, чи є якісь сприяння, наприклад, там в пошуку роботи українцям, ну, якось такі, якби з пошуком житла, можливо, знаєте, людина приїжджає на чужий континент, так, вперше в житті, розумієте цю розгубленість.
Та, там дуже цікава система підтримки, тому що країна надає певний е, рівень підтримки, але вони не все надають. Та?
Ну, все ніхто ж не надає, напевно.
Та, розуміємо.
Ясно ж.
Тобто е, перші два тижні, наприклад, коли, коли людина приїжджає, є безкоштовні готелі, да?
Угу.
Потім вже треба шукати житло.
Країна надає три тисячі на дорослу людину одноразову допомогу, одноразову, та, і півтори на дитину. Цих грошей реально вистачає, може, на місяць, два, три максимум, залежно від там, та, дуже високі ціни.
Ну, так, ціни там високі, очевидно.
Тож, відповідно, громада, діаспоряни, волонтери дуже багато допомагають з житлом, в першу чергу, з речами первинної необхідності, з мобільністю, з транспортом, тобто людей кудись повести, допомогти, щось пояснити і так далі.
Угу. Тобто, все-таки діаспора є активною, українці українців гостинно приймають, так?
Абсолютно. Дуже включилися.
Не, не зменшилась ця активність зараз, коли вже півтора року війни минуло, майже два вже скоро буде?
Та... А, це так само, знаєте, виклик, як і виклик взагалі підтримувати свідомість іноземців стосовно ситуації в Україні.
Угу.
Да? Його треба підтримувати, дехто там прохоло... більш прохолодно ставиться до того, але все рівно дуже багато українців підтримує.
А як ви оціните дії свого уряду щодо підтримки, ну, уряду України, загалом держави України в цьому протистоянні з північним сусідом, такому нерівному насправді і важкому кровопролитному протистоянні зараз?
Ну, ви знаєте, що історично Канада була, до речі, перша країна, яка визнала незалежність України, тож, відповідно, підтримка безумовна на всіх рівнях.
Угу.
Дуже-дуже небезпечно не підтримувати Україну, скажімо так. Але хотілося б більше бачити системної допомоги в військовій сфері. Ми всі розуміємо, що волонтери, громадські організації роблять все, що вони можуть. Ми, до речі, співпрацюємо по інших проєктах, які не стосуються Франківщини на загал України, але дуже багато робить, робить громада. Да? Уряд з військової точки зору дуже б хотілося бачити більш, більш предметну допомогу, скажімо так.
Чи зберігають вже нащадки тих перших українців, які мігрували в Канаду, свою культуру, і чи можна там почути українську мову від давніх діаспорян?
Можна, це, до речі, мова, яка законсервована, буває таке, да?
Ну-ну.
Різне буває. Як в будь-якій країні є ті люди, які там четверте, п'яте, шосте покоління українців. До речі, українцям там більш ніж сто тридцять п'ять років, здається, вже більш ніж сто тридцять п'ять.
Угу.
І перші українці, що приїхали в Канаду, це було саме з села Небилів, Івано-Франківська область, в провінцію Альберта, розумієте?
Слухайте, ну це просто історично сам Бог велів контакти мати, так?
Так, воно, воно, воно мало, да, воно мало так статися. Тож, знаєте, в нас в магазинах абсолютно спокійно, я маю на увазі не спеціалізованих магазинах, а загальних там продуктових, є українська продукція, вареники, заморожені, звісно, да?
Ну, так.
Голубці, налисники, ну, багато чого українського.
То це кухня, від... кухня відомою також є, так?
Кухня – це одна з основних кухонь в країні, навіть не українці, дуже, ну, майже всі знають, що таке вареники, наприклад, в Канаді.
В Канаді мається на увазі. Ну, це добре, та? Теж бренд певною мірою український, як борщ, так?
Да, так, абсолютно. Так, ми конкуруємо в цьому сенсі, в якомусь там розумінні з нашими сусідами із Заходу, да, скажімо так, бо в них пироги, пироги. Right?
Але це вареники, ну, багато людей розуміють, що таке вареники і в чому різниця між пирогами і варениками. А борщ український, ну, взагалі всі страви.
Дякую, пане Віталію. Ну і пане Андрію, також запитання до вас. Ну, наприклад, о, також ми візьмемо наше Прикарпаття і, власне, війну. Чи це активізувало наші стосунки з Альбертою, чи навпаки спочатку, ну, важко було якось, отже, війна, не всі хотіли їхати, ну, я маю на увазі якісь такі на, на рівні, ну, організації, маю на увазі, не людей.
Безперечно, активізувало просто в рази. От е, хочу розповісти таку історію. Тобто це буквально перший чи другий день, якщо мене Віталій поправить, коли місто Вигривіліки, побратимом Коломийщини, Вигривільщини створили комітет Stand by Ukraine, по-моєму, називається, так?
Угу.
Стоїмо з Україною, і Альберта там, ну, включилися і урядовці, громадські активісти багато, і вони через те координували допомогу Україні.
Угу.
Було надано дуже багато гуманітарної допомоги, допомагали людям, які тікали від війни, активізувалося дуже багато процесів в різних сферах. Тобто, так, те, що ми бачимо, ну, якісь речі, які раніше здавалися, ну, не те, що недосяжними, але в якійсь віддаленій перспективі, там, і в допомозі, вони дуже-дуже активно і швидко реалізовуються. Так. Ближче стало розуміння, як на мене, ще розуміння української громади, що таке все-таки Канада і з чим її їдять. Так? Тому що велика кількість людей, як ви казали, поїхала по програмі КУАЕТ, хтось залишився, хтось повернувся, хтось зрозумів розуміння, хтось, ну, такий своєрідний теж нетворкінг, тому що ми, е, українці є значною е, частиною громадян Канади, громадян Альберти, зараз це стало більше, більше працюють, бізнесова складова теж розвивається, і тому, ну, на всіх рівнях це активізувало просто в рази. І дуже-дуже-дуже гарна перспектива цих відносин з нашої точки зору, і отут треба, важливо зрозуміти якісь першочергові потреби для України і для Канади, тобто де є речі, де ми можемо співпрацювати, і це підтримувати і просувати.
Угу.
Тобто це на всіх рівнях, в тому числі і муніципальному.
Які очікування у вас і у вас, власне, від співпраці саме Коломиї, в якій ми знаходимося, і Альберти, провінції?
В нас діє між Вигривілими Коломиєю на підставі меморандуму комітет побратимства. Є визначені пріоритетні напрямки співпраці, тобто де розуміння, що цікаво Коломийщині, що цікаво Вигривільщині, і там і культурна сфера, і економічна сфера, і медична сфера, і там ще якісь речі.
Угу.
Тобто Очікування в нас те, що буде більш задіяно в цьому процесі людей, партнерів, і воно отримає більше покриття. Тобто, тому що ну, в будь-якому випадку все, що відбувається в цьому світі, відбувається між людьми. У дві тисячі десятому році пан Віталій Мілентьєв взяв активну участь в організації Українсько-канадського бізнес-форуму. Одного, перший був в Едмонтоні, в Едмонтоні, а потім був в Україні на території Івано-Франківської області в Буковелі.
В Едмонтоні, так. Буковелі.
І це дало гарний поштовх до... Ну, там було, там люди познайомилися між собою, дали гарний поштовх співпраці. Тобто ми розуміємо, що ми хочемо, ми розуміємо, як ми це робити, і ми розуміємо, з ким ми працюємо. І тому от це, як на мене, пріоритетний напрямок.
Я хочу трохи додати, до речі, ці побратимства, регіональні чи місцеві, вони досить нестандартна річ для, ну, в розумінні канадському, тому що переважно ці, ці побратимства існували на рівні великих міст. Тобто середнього розміру міста і невеличкі вони не мали такої можливості. Але це звернуло увагу до цього феномену і можливості розвивати стосунки і на рівні провінційному, і на рівні федеральному. Тобто це на, насправді дало поштовх більш глибинному співробітництву і на національному рівні так само. Так що сподіваємося, що з точки зору бізнесу ми запрошуємо бізнеси місцеві з Коломийщини дивитися на можливості в Канаді в сільськогосподарській галузі. Ну, нафтогазу тут не дуже, але сільськогосподарська, ай ті, нафтогаз – це наша спеціалізація переважно.
Що ж, пане Віталію, дякую вам за цікавість до нашої Коломиї, за те, що допомагаєте, власне, коломиянам налагоджувати ті контакти. Дякую за те, що завітали до Коломиї, до нас в студію, розповіли трішечки про діяльність вашої палати, Альбертсько-Української комерційної палати. Думаю, нашим глядачам також було цікаво дізнатися, що існує така організація, і при потребі, пан Юзюк, я часто в Коломиї, думаю, можна розпитати і детальніше, правда? Отже, спілкувалися ми з Віталієм Мілентьєвим, президентом Альбертсько-Української комерційної палати, та Андрієм Юзюком, виконавчим директором цієї палати в Україні. Дивилися програму «На часі». Дякую вам і до побачення.
Дякую.